Всім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами в магазині у другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І розпочну ось такого жакету в клітинку. Класичний принт, чорно-біла клітинка і схоже, що він вінтажний, ось така у нього бірочка, знак якості вовни. Вовни тут доволі великий відсоток, а саме шістдесят п'ять відсотків і поліестру тридцять п'ять відсотків. Вказаний виробник Велика Британія, і ось так він виглядає в примірці, йде доволі короткий і приталений. Як для вінтажної речі, стан у нього просто прекрасний, жодних дефектів немає і збереженість у нього просто чудова. Дуже хорошої він якості, я думаю, це навіть через відео видно, тканина тут супер. Він класно тримає форму, класно плечі тут тримають форму, загалом мені сподобався. Далі буду приміряти ось такий от плащ від Mark енд Spencer, дванадцятий розмір, колір класичний, щось таке от проміжне між кемел і сірим. Тренч недовгий, він доволі короткий, з пояском і просто в шикарному стані. Взагалі стан нової речі. Такі тренчі – це вже класика. Єдине, що міняється, це їхня довжина. Один сезон модні довгі, інший сезон короткі. Цей тренч вкорочений, а загалом зараз, як ви знаєте, взагалі модні такі дуже короткі, як куртки. По розміру підійшов просто ідеально. І от я сама собі дивуюсь, чого я собі його не купила, адже це така от незамінима річ, базова річ, і ще й він в такому ідеально новому стані. Далі буду приміряти ще одну річ від Mark енд Spencer, це ось такий от светрик, теж він в такому світло-бежевому кольорі. Дуже класна у нього структура, він не грубий, не тонкий, щільна тканинка і хороший склад. Тут п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу і розмір вказаний шістнадцятий. Рукавчик тут де три чверті, сам по собі він прямого крою, дещо подовжений, збоку має невеличкі розрізи. Стан прекрасний, я дефектів жодних не помітила. Як на мене, чудовий светрик, і зараз дуже часто трапляється в хорошому стані светра з хорошим складом. Це не дивно, адже зараз не сезон, і ті, хто купляє речі на перепродажу, на продаж, їх оминає, не купляє, аби собі не захламляти шафу, вони все-таки полюють за сезонними речами. А от светра можна зараз для себе знайти і купити дуже класні. І тільки гляньте, який мені трапився кардиган в такому класному зеленому відтінку з чудовим складом. Тут є тридцять відсотків вовни, п'ять кашеміру, також тридцять п'ять віскози і нейлон. І ще й запасний гудзик, тобто він абсолютно новий. Але, скоріше за все, він десь залежався в магазині, оскільки від нього такий от запах вологості, якоїсь старості, який буде дуже важко вивести. З чим з чим, а речі з якимось таким стійким запахом я ніколи не купляю. Якщо от запах секонд-хенду він вивітрюється, якщо повішати річ кудись на балкон, то за день, за два цей запах пройде. Але якщо ця річ справді така от залежана, від неї чути вологістю, то мені здається, що її вже нічого не врятує. Далі буду приміряти ось такий светрик в леопардовий принт від New Look, розмір вказаний шостий тридцять четвертий, тобто це ікс ес. А зацікавив він мене в першу чергу своїм складом. Тут у складі є вісім відсотків ангори. Також переважає віскоза п'ятдесят шість відсотків, є також поліестер і нейлон. Светрик в чудовому стані, без жодного дефекту, дуже м'якенький, дуже тепленький, але оскільки це ікс ес, то рукавчики на мене, на жаль, маленькі, а загалом міг би бути. І, в принципі, при великому бажанні, так якщо б цей светрик справді дуже мені сподобався, то можна трішечки підкочувати рукава і носити як три чверті. Також сподобався мені ось такий, як гачкований светрик, він йде напівпрозорий, в білому такому молочному кольорі. На жаль, усі бірки відрізані, невідомий склад, по відчуттях це все-таки натуральна тканинка, дуже схожа на бавовну. Невідомий бренд, невідомий розмір, але, в принципі, сів по фігурі непогано. Принаймні, довжина рукавчика тут не коротка, а така, як треба. Він йде такий дещо приталений, дуже такий тендітний, елегантний. Загалом мені подобається і в новому стані. Я вам нагадую, що це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні триста шістдесят п'ять гривень, і далі буду приміряти ось такий чорний базовий светрик. Тут бірка також відрізана, лише є ось така одна ліпка, де вказано, що це вовна. Але невідомо, чи це одноклеєна бірочка саме від цього светру. Схоже, що він вінтажний по бірці і от нема ні бренду, ні складу. Хоча на дотик і справді він дуже нагадує вовну. Він йде без дефектів, але знову ж таки доволі маленького розміру, тому просто ось так вам показую його в руках. Далі буду приміряти сукню, тут якийсь такий абстрактний принт, це щось нагадує квіти, цятки, ну ось таке щось намішане, наляпане. Кольори доволі приємні, це у нас фірма Жорж, мас-маркет, дванадцятий розмір, склад тканини сто відсотків віскоза. Сукня йде на довгий рукавчик, має стієчку, приталена, там вшита така як резиночка, дуже витончена жіночна, коротка, вона вища за колінка і підійде як для весни, так і для літа. Дуже люблю на цей період саме сукні з віскози. Вони тонесенькі, класно дихають і вони навіть охолоджують. Ще мені дуже сподобалася ось така сукня на бретельках, сукня розлітайка, це у нас фірма Mark енд Spencer, але дуже маленький розмір, я її не зможу приміряти, просто покажу вам її в руках. Вона має підкладку, це великий плюс. І що підкладка, що верх іде з котону, з бавовни. Ось така мила суконька, дещо нижча за коліна, для літа така от розлітайка просто супер. І ще взяла до примірочної ось таку туніку, сукнею це не назвеш, оскільки тканинка прозора, і якщо її вдягати, то лише з якимись капрі, штанами, шортами. Розмір М, і тканина мені дуже нагадує льон, і такий дуже легенький напівпрозорий льон.
Але, на жаль, бірки зі складом не було, тому сто відсотків стверджувати, що це льон, я не можу. Можливо, це якась суміш навіть льону і віскози. Йде така, як сорочка, ця туніка зверху застібається на гудзики з комірцем, і вона така доволі довга. Стан ідеальний, взагалі, як нова річ. Можна, наприклад, використовувати її поверх купальника, вдягати влітку. І оскільки зараз у нас рожевий колір в тренді, ну і ви дуже любите, коли я щось беру до примірочної яскраве, то вирішила ще вам показати ось таку сукню. Щоправда, вона у нас на сто відсотків з поліестру, що верх, що підкладка синтетичні, собі б я таку не брала, але виглядає вона ефектно. Вона повністю облягає фігуру, мені б сюди просто на розмір більшу, вона мене надто сильно обтянула, а загалом така от класна вечірня сукня. І ще взяла до примірочної ось таку піжамку від Next, вона йде в смужку, біла, дуже гарний стан, взагалі як нова. Це у нас сороковий дванадцятий розмір, тобто М-ка, Л-ка, і склад тканини чудовий, повністю натуральна, сто відсотків бавовна. Складається вона ось такої сорочки на довгий рукав і штанів. Просто супер якість, дуже класна, приємна на дотик. І великий плюс, що вона, власне, з натуральної тканини. Переважно такі от піжами продаються на люксі, а тут вона потрапила у ваговий відділ. Як вам ця піжамка, пишіть в коментарях і загалом напишіть, чи купляєте собі в секонд-хенді реч для дому. З одягу це була моя остання знахідка. Серед усього мені сподобався найбільше ось цей зелений кардиган. Заважив він на сімдесят п'ять гривень, не така вже велика ціна. І далі давайте дивитися на сумки і взуття. Це усе також ваговий відділ, ціна така ж за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Ось тут непогані сумки в дуже хорошому стані, вони йдуть під зернисту шкіру, але усе це замінник. А ось ця взагалі йде під крокодила. А ось ця сумочка з натуральної шкіри в темно-синьому кольорі, але видно, що вона вінтажна, непоганої форми, доволі хорошої якості. Ось така на двох ручках, сумка багет. І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття також вам показую вагове. Ось такі були шльопанці в білому кольорі від River Island з такими золотими каблучками, але це не натуральна шкіра. Ось ці мені дуже сподобалися шльопанці, нагадують біркінштоки, але це не шкіра натуральна, хоча стан у них ідеальний і колір теж класний, такий от білий. І тільки гляньте, які були кеди, вони абсолютно нові, ще з магазинною картонною бірочкою. Це у нас фірма Ту, мас-маркет, але виконані дуже якісно, в таку от смужку виглядають дуже оригінально. І ось ці мені сподобалися шкіряні козаки, вони в дев'ятому розмірі, тобто такий от доволі великий розмір, але вони абсолютно новесенькі, натуральна шкіра, скошений каблук виглядає дуже стильно. Були ще угі низькі, але це у нас замінник, вони текстильні.
Тому не знаю, наскільки вони теплі взимку, але виглядають непогано, стан у них ідеальний. Дивимося з вами далі. Ось такі ще Челсі в коричневому кольорі, але знову ж таки це не натуральна замша, а такі вони як з текстилю зроблені. Доволі хороший вибір взуття, дуже багато сезонного взуття, босоніжок, шльопанців, сандалі. І ось такі, гляньте, які були класні балетки в ніжному блакитному відтінку. І вони просто в бездоганному стані, взагалі як новесенькі. І були ще точно в такому ж відтінку, теж ніжно-блакитні, такі от текстильні сліпони. І вони абсолютно новесенькі, думаю, сюди потрапили з магазину. Дивимося з вами далі. Були ще ось такі лаковані чорні лофери, теж в дуже гарному стані. І ще ось тут такі черевики мене зацікавили, вони мають акцентну підошву червону і також стільки червоні, виглядають доволі ефектно. І дивимося з вами сумки. Сумки показую вагові. Була ось така шкіряна сумка в невеличкому розмірі і непоганому стані. Всередині підкладка чиста, ось тут можна прочитати назву бренду, і зовні вона також, в принципі, явних дефектів немає, як таких от царапинок чи заломів. Ось така ще дуже цікава сумка, вона йде як плетена на довгому ланцюгу в дуже гарному стані. І ця сумка абсолютно нова, невеликого розміру, на двох ручках. Тут у нас поєднання текстилю і замінника, і такий доволі цікавий, неординарний у неї принт. Щоправда, невідома фірма, але, скоріше за все, це щось не дуже дороге, якийсь мас-маркет. І гляньте, який був цікавий яскравий рюкзак в такому червоному кольорі. І він йде з натуральної шкіри, але, на жаль, у нього дуже сильно понищені ручки. Власне, його можна носити і як сумку, і як рюкзак. Я думаю, за рахунок цього і так сильно протерлись ці ручки. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І вибір сумок сьогодні теж доволі хороший, як і взуття. Гляньте, ще одна шкіряна сумка мені трапилася в чорному кольорі. Дуже така от мінімалістична, в непоганому стані, явних дефектів на ній немає. І мене ще зацікавила ось ця смугаста яскрава сумка. На літо просто супер. Подивіться, яка вона величезна для моря, для пляжу, класна. Ще вам хочу показати, які у нас дрібнички продаються на Люксі. Це ось такі стопки, рюмки від Playboy, абсолютно новіші, запаковані. І ось цей слон, фігурка, видно, що не дешева, вона такого як дерева суцільного зроблена, дуже важка, щоправда. Ціна на люксі приблизно вдвічі більша, ніж на звичайній вазі, тобто тут кілограм коштує приблизно сімсот гривень, і ось ці всі керамічні дерев'яні фігурки будуть коштувати чимало. Тут також цікавий у нас посуд, така от величезна чашка, але, думаю, теж вона заважить немалі гроші. І давайте ще вам покажу, яке було взуття на люксі.
Ось ці мені сподобалися уги в такий леопардовий принт, дуже акцентні. І ось ці теж від Vans класні кросівки, текстильні в такому м'ятному, дуже красивому відтінку зеленого. Тут у нас шльопанці, вони резинові, гумові, десь для пляжу, для басейну. І ось такі ще теж дуже акцентні золоті босоніжки. А це схоже на конверси. І це у нас справді оригінал в такі от високі білі кеди. І давайте я вам ще покажу полички з різними дрібничками. Тут такі от статуетки, різні рамочки, є і біжутерія, є і, бачите, для айпеда якийсь чохол, а тут у нас посуд, різноманітні чашки. Це звичайна вага, це не люкс. Гляньте, яка от гігантська чашка, і вона в абсолютно новому стані. Ось такі у мене знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!